Полуничний чизкейк без випічки. Це дуже смачно та швидко в приготуванні. Зберігайте та готуйте. сто вісімдесят п'ять грам печива до кави, вісімдесят грам розтопленого масла, все перемішуємо у крихту і трамбуємо все склянкою. Відкладаємо у сторону. двадцять грам желатину і сто мілілітрів холодної води також заливаємо і відкладаємо у сторону. Триста п'ятдесят грам сиру, триста п'ятдесят грам сметани та сто грам цукрової пудри. Все перебиваємо блендером до однорідної консистенції. До ста мілілітрів теплого молока вливаємо вже розбухший желатин. Додаємо все до сирної маси та швиденько перемішуємо. Виливаємо у форму, викладаємо полуницю. Я зробила ось такий бортик та серединку заповнила маленькими шматочками. У холодильник до повного охолодження. Пачка желе, гаряча водичка. Все перемішуємо та залишаємо до повного охолодження, аж потім заливаємо на наш сирний шар. Все, наше желе охололо, можна вже нарізати на порційні шматочки. Усім смачного приготування!